Автономні самодостатні жінки приваблюють чоловіків трьох типів. Перше – це мачо, які роблять щедрі подарунки, завойовують. Їм потрібна така жінка, як артефакт, енергія, яку вони використають для того, щоб зробити наступний крок в кар'єрі. Другий тип – це такі матусині синочки, знаєте, вони поранені, всі такі травмовані, хочуть, щоб їх пожаліли, вилікували, опікувалися, турбувалися, пригріли, ну і так далі. Жінка самодостатня не є артефактом, але вона й не матуся, щоб приймати, і не лікар, щоб приймати пацієнтів. Вона королева, вона варта короля. Це третій найнебезпечніший тип для неї. Е, теж самодостатній чоловік, який е, себе зробив сам. Він приходить не для того, щоб щось взяти, не для того, щоб його вилікували, а для того, щоб запалити своє сонце поруч з такою королевою. Так от, поруч з королевою кожен стане королем. А чи зможеш ти стати королем самостійно, витягнувши себе з болота, це питання.